Так, чуваки, я зняв блок управління. Ось він. Ну, так мені вдалося, це можна сказати, випадково. Виявляється, це можна зняти ось навіть попри ці всі защолки. Такі резинові. Вот, ну, не, не супер легко, але можливо. Дивлюся я на візуальний стан. Він повністю прорезинений. Де-не-де. Ну, його треба буде файно, ідеально помити. Отут, в принципі, нема окислення, бачу, що все супер. То есть, более-менее. От, це йдуть розетки. Ну і все, тепер вже мені набагато легше буде його перемотати свіжою ізолентою, помити це все, привести в якийсь дійсно свіжий новий порядок. Тобто задача просто, щоб мотоцикл був просто мною повністю переб-, переб-, перебраний, перещупаний, перебаданий, щоб я бачив, на чим я їжджу, тому що я їжджу дуже швидко. Буває деколи настільки швидко, що ну, ну просто що реально сам не гон, то перебороти, що можливо та, та швидкість, яка техніку видає, десь там триста і далі, це така швидкість, що по наших не супер ідеальних дорогах не ду-, не дуже так вже і безпечно їздити. Через то і треба дивитися, щоб все було в порядку, щоб часом щось не зайнялося по дорозі, не взірвалося, бо тому що це і реалії. Якщо їдеш дуже швидко, то може статися проблемка, блін. Ну то й таке, коротше. Тобто я подивився, що по проводці все нормально, по двигуні, по ходовій, по рамі, тобто немає ніяких тріщин, тобто мотоцикл в дуже хорошому технічному стані, хоча і пробіг в нього не є маленький.